Вітаю глядачів телеканалу Сі чотири. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події дня. Частина території у критичному стані. На єврейському кладовищі тривають роботи з укріплення схилу. Прикордонники Чернівецького загону розповіли про хабарі та внутрішню безпеку. Праведники народів світу. Історії буковинців, які рятували євреїв під час війни. п'ятнадцятого травня чернівчан закликають достойно провести в останню дорогу солдата Сергія Костіла. Захисник загинув під час виконання бойового завдання у Донецькій області. О десятій п'ятнадцять траурний кортеж із загиблим воїном рухатиметься вулицями Кишинівської, Руської, Головної, Вокзальної, Заводської, Ярослава Мудрого, Перемоги, Івана Підкови, Яна Налепки до Садгірського кладовища. Вічна пам'ять герою. Єврейське кладовище у Чернівцях засноване у тисяча вісімсот шістдесят шостому році. Його площа понад чотирнадцять гектарів, на яких поховано більш ніж п'ятдесят тисяч людей. Тут спочивають представники єврейської громади, відомі громадські діячі, науковці, митці. Нині частина території у критичному стані.
На одній з ділянок кладовища нещодавно почав зсуватися ґрунт. Наслідки – руйнування частини схилу та ризик для старовинних поховань.
Нещодавно ми побачили, що е, могили, розміщені ближче до вулиці Зеленої, почали осипатися, і весь схил е, почав зсуватися. Це зумовило потребу в реконструкції, оскільки дуже важливо, щоб е, всі ці поховання були недоторканними. Тут похована надзвичайна кількість видатних особистостей, як релігійного життя, так і світського життя, людей, які будували Чернівці, людей, які будували Буковину, людей, які були знамениті в різні періоди, від австрійського, румунського, радянського, теперішнього українського періоду. І тут є місце їх спочинку.
Наразі роботи тривають. Реконструкцію проводять у кілька етапів. На місці вже заливають бетонні конструкції. Завершити процес планують за два місяці.
Цей проект фінансується єврейською громадою Чернівців за підтримки, великої підтримки організації по відновленню та реконструкції Чернівецького єврейського цвинтаря, американська організація, очолювана Олександром Волохом, та чимало людей долучились до допомоги. Передовсім, скажімо, бетон, який ви зараз бачите, надала будівельна компанія «Сузір'я», і ще дуже-дуже багато місцевих спонсорів, які долучились до цього проекту.
Реконструкція на цьому не завершиться. Громада планує надалі впорядковувати інші частини цвинтаря. Катерина Тарасюк, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.
Вони рятували попри страх, загрозу смерті й тотальні репресії. чотирнадцятого травня – День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. Понад дві тисячі шістсот українців отримали звання праведників народів світу. Серед них і жителі Буковини. Їхні історії – це приклади надлюдської сміливості і морального вибору. Як цілі родини, громади і навіть посадовці рятували життя, дивіться далі.
Червень тисяча дев'ятсот сорок першого року. Напад нацистської Німеччини на С Р С Р відкриває одну з найжорстокіших сторінок ХХ століття – Голокост. Євреїв масово арештовують, ізолюють у гетто, депортують до Трансністрії. Загалом близько шести мільйонів жертв.
Власне, для, для Гітлера це була його велика місія, як він вважав, власне, очистити світ виключно під інтереси його арійської нації. І всі, хто не вписувався в цей світ, власне, повинні були знищені.
На Буковині перед війною жило близько вісімдесят тисяч євреїв. Під час окупації вони стали жертвами переслідувань і депортації. сімнадцять буковинців, ризикуючи усім, рятували їх і стали праведниками народів світу.
Перший випадок – родина Ковцунів, і другий випадок – родина Васильківських. Вони були в дружніх відносинах з людьми, яких вони рятували.
Одна з дивовижних історій – село Їспас. Там ціла громада об'єдналася, щоб врятувати своїх сусідів-євреїв. Рішення приймали разом і свідомо ризикували життям.
Це просто е, грандіозна історія про те, що може зробити ціла громада, яка ризикувала взагалі всім задля того, щоби не дати знищити своїх односельців. Тому що е, у нас є спогади, і, і власне, ці люди молоді на той час, чотирнадцять-п'ятнадцять років, це родина Штефюків, в, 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 в хаті яких приймалося рішення: ми не дамо знищити наших односельців євреїв.
Окрему роль у порятунку відіграв тодішній мер Чернівців Троян Попович. Йому вдалося врятувати понад двадцять тисяч євреїв, які вже були у списках на депортацію. Про колишнього міського голову зняли документальний фільм «Виживуть тільки закохані», Троян Попович та інші.
п'ятнадцятого жовтня я сидів у приймальні губернатора разом із генералом Іонеско і паном Шельгорном, генеральним консулом. І там генерал Колотеску повідомив нам дослівно. Панове, я щойно мав розмову з маршалом, який дозволив, щоб двадцять тисяч євреїв залишились у Чернівцях.
Він сам е, ризикував теж, тому що так, він використав дуже багато ось цих можливостей законних, але Це все війна, і будь-коли ситуація могла змінитися, і він реально теж ризикував тим, що він міг розплатитися своїм життям.
Сьогодні дві тисячі шістсот п'ятдесят дев'ять українців визнані праведниками народів світу. Це люди, які під час Голокосту врятували євреїв, ризикуючи усім. Серед них сімнадцять буковинців. чотирнадцятого травня ми згадуємо їхні історії і дякуємо за те, що в найтемніші часи вони обрали світло. Альвіна Абрамчук, новини Сі чотири.
Хабарі, спокуси і протидія системі. У Чернівцях прозвітували про роботу з викриття корупційних проявів у прикордонному загоні. Як працює внутрішня безпека, на які суми спокушали військових та які хабарі були найбільшими, розповів підполковник Максим Трофимович. Деталі далі.
Прикордонники мають чіткий алгоритм дій у разі спроби підкупу. Головне – діяти за протоколом.
Це категорично відмовитися від запропонованої йому протиправної пропозиції. Має зателефонувати про підхід пропозиції своєму безпосередньому керівнику. По прибуттю на підрозділ він має одразу опрацювати рапорт. Він повинен свідомо уникати зустрічі з особами, які, можливо, причетні до протиправної діяльності.
Суми хабарів різні – від кількох сотень гривень до тисячі євро. Мотиви порушників теж.
Прибув громадянин України, який перетинав кордон по, по системі «Шлях». І він під час вивчення документів, скажімо так, які були у нього наявності, він запропонував тисячу євро для, скажімо так, безперешкодного вирішення його питання для подальшого слідування для перетину державного кордону.
Якщо хабар все ж беруть, справа не залишається без наслідків. Поліція реагує миттєво.
Зазвичай у нас прибувають представники поліції, і після того даний громадянин вибуває в супроводі працівників поліції для подальшого проведення слідчих. В основному це штрафні санкції, але відомі випадки, коли це також було позбавлення волі.
Система внутрішнього контролю працює. Кожна спроба підкупу фіксується. Порушники повинні знати, справедливість завжди на стороні закону. Радислав Українець, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Демографічна криза, ідеологічний тиск і моральна дезорієнтація – це лише частина викликів, які стоять перед українською сім'єю. У Чернівцях до Міжнародного дня сім'ї провели круглий стіл. Учасники обговорили, як зберегти духовні цінності, підтримати батьківство і подолати сучасні загрози для родини. Які рішення пропонують – далі у сюжеті.
У Чернівцях відбувся круглий стіл про стан і виклики інституту сім'ї. Обговорили демографічну кризу та вплив законодавства і світових тенденцій.
Якщо частина показників змінилася після повномасштабного вторгнення, то з іншого боку ми повинні констатувати, що велика кількість негативних тенденцій, вона ще існувала до повномасштабного вторгнення. Якщо говорити, наприклад, про народжуваність, то до повномасштабного вторгнення коефіцієнт народжуваності в Україні становив один і шістнадцять.
Тобто при середньому показнику два і один населення країни не змінюється. Найбільший рівень був це один п'ятдесят три коефіцієнт у дві тисячі дванадцятому році. Зараз на сьогоднішній день за різними показниками цей коефіцієнт складає нуль сім, максимум нуль вісім. Тобто в три рази менше від того показника, який би забезпечив, щоб населення України принаймні не зменшувалося.
Школа як індикатор проблем у родині. Статистика тривожна, кажуть фахівці.
тридцять відсотків учнів, які досягли чотирнадцяти років і старше, вважають, що вони були учасниками і свідками булінгу. Тобто діти, які пережили самі цькування або були присутні приниження честі і гідності. тридцять шість відсотків цих же старшокласників пишуть, що вони не хочуть ходити до школи, вони не хочуть вчитися. А кожен п'ятий, дев'ятнадцять з хвостиком відсотків, пишуть, що їм не цікаві їхні власні результати навчання.
Інститут сім'ї не лише про виховання, це частина національної безпеки.
Сьогодні сім'я – це питання національної безпеки України. Бо що роблять москалі, що роблять рашисти, коли приходять на нашу землю? Палять україномовні книжки, вбивають цивільних, переслідують грамотних, освічених, розривають зв'язки всередині спільноти і нищать сім'ї.
Церква наголошує, християнські цінності – це не минуле, це те, що має вести сьогоднішнє суспільство.
Сьогодні наше завдання, на мою думку, це не осудити світ. Ні в якому випадку ми не маємо права цього робити. Ми маємо бути самі світлом для світу. Ми повинні світити, говорити або, говорячи правду, жити по правді.
Виховання має починатися з малку. Учасники пропонують лекції, консультації та школи батьківства.
Ми маємо піклуватися про школу батьківства. Підготовка до шлюбу на різних молодіжних заходах, і однією із наших ініціатив ми, як церква, готові взяти на безоплатній основі проведення таких консультацій перед шлюбом, щоб справді передати всю важливість шлюбу.
Учасники круглого столу домовилися не лише говорити, а й діяти, працювати з дітьми через освіту, впроваджувати цінності і традиції ще з малку.
Для того, щоб справді діткам сказати про те, що сім'я – це щось дуже важливе, щоб вчити їх. Тому що, знаєте, можна навчити дитину математики, можна хімії заставити її зрозуміти ту хімію, чи інші науки, гуманітарні чи точні, але при цьому, якщо не навчити, як їх жити.
Катерина Тарасюк, Микола Ганутін, новини Сі чотири.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крічко. Побачимося на Сі чотири.